Утримались, немає, рішення прийнято. Давайте проголосуємо за порядок денний. Порядок денний у нас сьогодні складається з земельних питань, це про земельні правовідносини, лист управління комунальної власності та земельних правовідносин та архітектури від сьомого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого без номеру. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, немає. Переходимо до земельних питань.
Мгм.
Доповідає у нас Олена Валеріївна.
Так.
Давайте, Олена Валеріївна.
Е, Питання один один. Про надання Папуші дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею сімсот вісім квадратних метрів по вулиці Пляжній, тридцять три А для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування.
Питання, зауваження, пропозиції є, колеги? Немає. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Наступне питання, Сергій.
один два. Про надання Ткачуку дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею п'ятдесят дев'ять квадратних метрів за адресою Чорноморськ, вулиця Парусна, п'ять К.
Питання, зауваження, пропозиції немає? Хто за, прошу голосувати.
Не, не, не надо.
Проти, утримались.
Аня, ти за, проти?
А, за.
Я вот здесь вот.
Проти, утримались, немає. Нас питання один три.
Перед... Так, питання один три. Про надання товариству з обмеженою відповідальністю «Будівельник» дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею двадцять шість сотих сотих гектара за адресою вулиця Парусна, сім Б для обслуження, для будівництва і обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку.
Питання, зауваження.
Колеги, в мене є пропозиція, колеги, до вас. Це ринок курортний. Він знаходиться в незадовільному стані вже який рік і жодних дій не робить наш орендар там, з приводу користування цією земельною ділянкою. Давайте його запросимо на наступну комісію, з ним поспілкуємося, які там взагалі є перспективи і чому він не виконує наші вказівки щодо користування цією землею. Є? Прошу підтримати.
Дивіться, дивіться, дійсно, ми вже це не перший раз збираємося, і я про це хотів, дякую, Олена Юріївна, що ви нам теж наводите на думку, але дійсно так, така пропозиція в мене є. Це не перший раз ми зустрічаємося по ринку курортному, ми нічого не можемо зробити, довести його до належного стану нашого міста. Місто гарне, місто повинно бути навіть в військовий час задовольняти санітарні умови, задовольняти умови нашого гарного міста, куди можна зайти. Він так і лишився якимось на рівні сільського ринку. І, і я не бачу, щоб там було поновлення, не бачу, щоб там було бажання То, то дійсно давайте, в мене пропозиція відкласти і, і запросити його послухати щодо перспектив розвитку ринку. Якщо людина не може, якщо людина вже багато років, ми з нею спілкуємося вже на, на моєму скільки віці, скільки я пам'ятаю, це цей ринок а, таке, що хоче, не має перспективи і постійно в недбалому стані. Пропоную відкласти і пригласити його на слідуюче наше засідання.
Колеги, хто за таку пропозицію, за пропозицію Олени Юріївни, Юрія Івановича, хто за, прошу голосувати, проти, утримались. Рішення прийнято. Наступне питання.
два один. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею вісімсот двадцять п'ять квадратних метрів в натурі земель житлової та громадської забудови для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна земельна ділянка, яка розташована в селі Малодолинська, вулиця Нова, п'ять А, з подальшою передачею у власність Вахновській.
Це
Це присадибна земельна ділянка з правом власності на житловий будинок, тому как би, прошу підтримати.
пропозиції, зауважень немає.
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Немає.
два два.
Рішення прийнято.
Про затвердження Хруєвої проекту землеустрою просто прошу відкласти на доопрацювання. Є питання по праву.
Там е, або зробимо виїзд.
Так.
Там вулиця
Да.
Хруєва, да.
Приморська, там треба, може, подивитись, е, може, там сув якийсь є.
Угу.
Що подивитись.
Ну давайте і так. Виїзд.
Давайте виїзд. Виїзд.
Хто за виїзд, прошу голосувати. За, є, проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Наступне питання два три.
два три. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею вісімсот шістдесят п'ять квадратних метрів за адресою Олександрівка, вулиця Садова, сорок шість, подальшу передачу у спільну сумісну власність Мочуєнкову і Мельничуку. Для будівництва.
Теж присадибна ділянка.
Да, присадибна земельна ділянка з правом власності, прошу підтримати.
Зауважень, я так думаю, що немає, тому прошу голосувати, хто за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято.
Про два чотири. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею сто п'ятдесят два квадратних метра для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу за адресою міста Чорноморськ, Віталія Шума, два Л, з подальшою передачею в оренду строком на десять років Суворовському. Це С Т О, яке знаходиться
Так, так, так. Ну, так. Питань, зауважень немає, пропозицій? Немає, хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає, рішення прийнято.
два п'ять.
Так, а у нас там два п'ять, це два шість, два сім, це Одіссея, один власник.
Це один власник.
Давайте його об'єднаємо, так, проголосуємо за об'єднання.
За об'єднання. два, п'ять, два, шість, два, сім, да?
Да, хто, щоб об'єднати п'ять, два п'ять, два шість, два сім, хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. То тепер по суті, так.
Так, питання. Питання про затвердження товариства з обмеженою відповідальністю «Одіссея» технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки Для організації сервітуту, да.
Це сервітут у нас, право проходу та проїзду.
Ну, це мешканці просили.
Так.
Мешканці Бурлачої Балки просили.
Так, так, мешканці самі Бурлачої Балки просили, тому ці всі питання вони.
Не просили.
На сьогодні, да, технічна документація розроблена, земельні ділянки внесені в Б З Т, прошу ставити.
Тому хто за прийняття рішень про те, щоб затвердити ці технічну документацію щодо сервітуту, хто за, прошу голосувати. Проти, утрималось, немає, рішення прийнято. Розділ три.
три один. Про укладання на новий строк десять років договору оренди земельної ділянки площею вісімдесят квадратних метрів для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою Чорноморськ, Лазурна один Б з фізичною особою підприємством Лелеки.
Питань, зауважень немає?
Немає.
Немає, хто за, прошу голосувати. Проти, утрималось, немає, рішення прийнято. Наступне питання.
Про три два. Про укладання на новий срок десять років договору оренди земельної ділянки площею сімдесят три квадратних метра для будівництва і обслуговування будівель торгівлі за адресою Чорноморськ, проспект Миру, тридцять один, два з Маращуком.
Питань, зауважень, пропозицій немає. Хто за, прошу голосувати.
Ну, давайте почекаємо, побачимо.
Я за, я за, я за.
Діма, що ти там мета?
Wi-Fi.
А,
Да, мне просто.
три-три.
Так, три три. Про укладання на новий строк п'ятнадцять років договору оренди земельної ділянки площею шістдесят квадратних метрів для обслуги будівництва і обслуговування будівель торгівлі за адресою міста Чорноморськ, вулиця Олександрійська, двадцять п'ять П з
Звонить просто.
Все, все,
фізичною особою підприємцем Михайловою.
Нема питань, зауважень. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає, рішення прийнято. Наступне питання.
три чотири. Про укладання на новий строк десять років договору оренди земельної ділянки площею двісті шістдесят три квадратних метра для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою селище Олександрівка, вулиця Шкільна, шістнадцять Н з Мустафою.
Питань, зауважень, пропозицій немає.
Нема.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає, рішення прийнято.
три три п'ять. Про укладання на новий строк п'ятнадцять років договору оренди земельної ділянки площею тридцять один квадратний метр для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою міста Чорноморськ, вулиця Данченка, вісім, двадцять чотири Н з Носковим.
Наступне. Питань, зауважень, пропозицій немає. Хто за, прошу голосувати.
три шість. Про укладання на новий строк десять років договору оренди земельної ділянки площею вісімдесят квадратних метрів для будівництва та обслуговування об'єктів е, туристичної інфраструктури за адресою провулок Шкільний, три у місті Чорноморську з фізичною особою підприємцем Пісковою.
Проти, утримались, немає.
Колеги, там
Там,
Там буде питання по
пропоз... питання.
там в парку, там великі.
Є питання, так, ні, там
Це кіоск там, да, по-моєму?
Да.
є нерухомість, але до прибудова на літній майданчик, на якого немає документів.
Да, там е, дозволу.
І потрібно, я пропоную вам викликати сюди на наступне засідання підприємницю для
Тоді пропозиція відкласти, запросити
На наступну
запросити на
заявника в
комісію.
наступну комісію. Так.
наступну комісію.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримались, немає. Наступне питання.
три сім. Про укладання на новий срок десять років договору оренди земельної ділянки площею шістдесят один квадратний метр для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою міста Чорноморськ, вулиця Олександрійська, тринадцять Ж, з фізичною особою підприємцем Сироватіною.
Пропозицій, зауважень немає? Хто за, прошу голосувати.
Немає.
Проти, утримались, немає. Наступне питання.
три вісім. Про укладання на новий срок десять років договору оренди земельної ділянки площею п'ятдесят квадратних метрів для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування в місті Чорноморськ, вулиця Олександрійська, вісімнадцять В, з фізичною особою підприємцем Чубчик.
Зауважень, пропозицій немає? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
три дев'ять. Про укладання на новий срок десять років договору оренди земельної ділянки площею сімдесят п'ять квадратних метрів для будівництва і обслуговування будівель торгівлі за адресою міста Чорноморськ, проспект Миру, десять П з Сорокою.
Питань, зауважень немає? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Наступне.
три десять. Про укладання на новий срок десять років договору оренди земельної ділянки площею сто вісім квадратних метрів для будівництва і обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування міста Чорноморськ, вулиця Пляжна, тридцять три А з Папушею.
Питань, пропозицій, зауважень немає?
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято.
Про три одинадцять.
Наступне.
Про передачу приватному підприємству Ніагара, також Шимашенку, Чугойної, Ендрійчуку в оренду строком на десять років земельної ділянки площею двісті сімдесят квадратних метрів для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємською діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку в місті Чорноморськ, проспект Миру, тридцять п'ять В, два, три, чотири, п'ять.
Питань, зауважень, пропозицій немає? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Наступне.
три дванадцять. Про укладання на новий строк договору оренди земельної ділянки площею сто тридцять три квадратних метри для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою Чорноморськ, вулиця Захисників України, сім Б, дроб сто сорок сім з Шишовою. Це з прошлим З прошлої комісії питання на сьогодні земельна ділянка, ступеньки
Ну, не возьме.
Угу.
входять до земельної ділянки, тому как би,
Все, все, все. Все, зрозуміло, зрозуміло.
Вона врегульована.
порушень немає.
Колеги, хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне.
три тринадцять. Про передачу Казаковим в оренду на, на сроком на тридцять років земельної ділянки площею два гектара тридцять два п'ятдесят п'ять для розміщення експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель, землі промисловості за адресою село Малодолинська, вулиця Культурна, сорок вісім.
Історично, історично.
В зв'язку з переходом права власності на об'єкт нерухомості.
Є зауваження, пропозиції по цьому питанню? Немає, хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Наступне питання.
три чотирнадцять. Про укладання на новий срок п'ять років договору оренди земельної ділянки площею тридцять один квадратний метр для розміщення експлуатації об'єктів і споруд електричних комунікацій за адресою селища Олександрівка, вулиця Дмитра Горбунова з приватним акціонерним товариством В Ф Україна.
Питань, зауважень немає? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Наступне питання.
три п'ятнадцять. Про укладання на новий срок п'ятнадцять років договору оренди земельної ділянки площею вісімсот вісімдесят квадратних метрів для будівництва та обслуговування адміністративних будівель, будинків, офісних будівель компанії, які займаються підприємницькою діяльністю, яка розташована в селищі Олександрівка, вулиця Центральна, сімдесят три, з малим колективним, колективним підприємством фірмою «Оліво».
Питань, зауважень немає? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Наступне.
три шістнадцять. Про укладання на новий срок десять років договору оренди земельної ділянки площею сімдесят шість квадратних метрів для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою Чорноморськ, проспект Миру, дев'ятнадцять Т, з приватним підприємством компанії «Олімпія».
Зауважень, пропозицій немає?
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято.
три сімнадцять. Про укладання на новий срок десять років договору оренди земельної ділянки площею п'ятнадцять сотих гектара для будівництва обслуговування будівель закладів побутового обслуговування за адресою вулиця Паркова, тридцять чотири Г в місті Чорноморськ з товариством з обмеженою відповідальністю «Алсі».
Ми давали рекомендацію по погодженню.
Ми його, да, ми його відкладали до надання інформації щодо нічого.
Не, не один раз, так. І так ніхто нічого не надав, так?
А скільки воно вже у нас е,
Вот, да.
Год уже почти.
і ні- ніяких е,
Ні.
Лена, а долги, он платит, долги платит, да, за фактичне
немає серйозних.
Долгов нет, да,
використання?
А питання з мережами так і не вирішено.
да.
І,
Ні, ні, ми йому дважди писали листа, але
А оно не может быть вирішено.
ну,
на сьогодні інформації немає.
можливо, якісь гарантії, зобов'язання, ну, можливо, Поспілкуватися, якщо гора не йде до методу, нехай підприємець прийде на комісію.
Якісь гарантійні, да. Е, ми-
Ну, тоді така пропозиція викликати його на наступне засідання комісії.
Ми з пропозиції архітектури включили пункт е, е, про відшкодування за рахунок орендаря втрат на утримання, реконструкцію, перенесення мереж водопостачання, водовідведення, теплопостачання.
Але позиція яка е, підприємця?
В рішенні.
Комісія надала декілька разів рекомендацію, листи направлялися, ніякої немає реакції.
Інформація відсутня на сьогодні. Будь-яка.
Они знают, мы письма давали, они не реагируют.
Знають і ні.
Ну тоді пропозиція викликати на наступне засідання комісії, поспілкуватися, потім приймемо рішення.
Хай приходять.
Так? Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. І наступне рішення.
три вісімнадцять. Про укладання на новий срок двадцять п'ять років договору оренди земельної ділянки площею п'ятдесят сім квадратних метрів для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови в місті Чорноморськ, вулиця Набережна, двадцять п'ять, для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови з громадською організацією водномоторне спортивно-оздоровче товариство «Риболов Комар» е, любителів.
Пропозицій, зауважень немає? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступне.
три дев'ятнадцять. Про укладання на новий срок двадцять п'ять років договору оренди земельної ділянки площею двісті вісім квадратних метрів для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови е, за адресою Чорноморськ, вулиця Набережна, двадцять п'ять, також з громадською організацією водномоторне спортивне оздоровче товариство «Рибалка любителів».
Пропозицій, зауважень немає? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступне.
три двадцять. Про надання дозволу на продаж Слобіну земельної ділянки площею вісімсот квадратних метрів для будівництва і обслуговування будівель торгівлі за адресою Чорноморськ, Промислова, чотирнадцять та проведення її експертної грошової оцінки.
Пропозицій, зауважень немає? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Немає. Наступне це розділ четвертий.
чотири один. Про відмову Островських у передачі у власність земельної ділянки площею тридцять квадратних метрів за адресою гаражне товариство Губовський, ряд А, гараж один, у зв'язку з невідповідністю нормам статті сто вісімнадцять Земельного кодексу України.
Колеги, питання є? Немає. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались?
У мене все.
Немає. Ну, а, про детальний
А детальний план?
А это другое.
план території.
Це Єгорівна. Це Ольга Єгоровна, будь ласка.
Ольга Єгоровна.
Я,
Оксана,
Я просто у меня два, два вопроса.
на сцену.
Так, про затвердження детального плану території загальною площею один нуль нуль тридцять п'ять га за адресою: Одеська область, Одеський район, місто Чорноморськ, село Бурлача Балка, вулиця Чорноморська, дорога два А.
І друге питання також про затвердження детального плану території загальною площею один десять вісімдесят два га за адресою Одеська область, Одеський район, село Бурлача Балка, вулиця Чорноморська дорога, два Б.
Ну, давайте да, спочатку за перше питання проголосуємо.
Да.
Є у кого питання?
Питань, зауважень немає?
Все погоджено, все нарешті
Немає.
Да, є у нас лист від розробника містобудівної де- е, документації генерального плану та зони, зонінгу Едельвейс, який підтверджує, що та територія в нас є рекреаційна зона, на якій розроблявся детальний план території.
відпрацювали. Тобто він відповідає містобудівній
Да, відповідає.
Документація, да.
Да.
Поэтому питання вже у нас давно в роботі.
Да, ну вже давно у нас було, і ми нарешті
Да,
отримали від розробника вже відповідь офіційну.
історичний момент.
За пункт п'ять один. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Наступне питання це п'ять два.
Пункт п'ять два. Можу ще раз зачитати?
Та ні, не потрібно. Давайте вже за пункт п'ять два проголосуємо. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Дякую, колеги, за роботу.
І вам дякуємо.
Я так понимаю, законность, я понимаю, законность финанса тоже Ну, дякую теж.
Да? Что будем делать?
Так что, мне просто его забрать, потом привезти?
Если тревога, то здесь, если нет, то там.
Да.
Вас нужно греть очень. Должен быть. Ну, вроде запишите.
Андрей! Один, два, плюс. Я не садиться. Вот ты меня сразу раз и устроил, понимаешь?
Ставили вас с
До семи лет поговорим.
А, хорошо. Может, помочь надо не
Не, не, не,
Так. Ам, а, если вы пойдете, вы на машине как-то или как или с кем-то? Да, я понял. А, стоп. Сколько это времени займет?
Ну, у нас парковая двадцать восемь. Почта.
Мы завтра сейчас Полчаса успеем до комиссии следующей?
Хорошего дня.
Задними да?
Задними.
Так, а, стоп, это закрывается, не закрывается, мне это угадать.
Комиссия уже ушла, может.
Сейчас комиссия будет же по закону.
Здесь же будет?
Ну да, тревожи ни отбоя не было.
А кто-то здесь будет оставаться?
Я, конечно, не буду. <laughs> Не знаю, кто здесь будет.
Тогда что с этим делать, да?
Забирать опять разбирать, ё. А стоп.
А подожди, а комиссия
Сейчас уже будет где-то. Сейчас.
Сейчас.
Вы двенадцать часов будете? Да. А, да, я могу вам чтобы я достал туда-сюда, потому что комиссия будет еще. Я просто постоянно просто.